Лисиця та рак. Бігла якось лисичка полем. Добігає до річки, аж дивиться, рак виліз з води на камінь та клешні точить, щоб гостріші були. Здоров був, раче, каже йому лисичка, з тим днем, що сьогодні. Це ти, мабуть, до косовиці готуєшся, що клешні об камінь гостриш. Поздоровкався рак та й каже: Я клешнями роботу роблю, те, що ти зубами. Щоб гостріші були, так треба. А лисичка тоді й йому: Тепер я бачу, чого з тебе люди сміються, розказуючи, як ти сім літ по воду ходив, та й ту на порозі розлив. Як його ходити у світі, коли на ногах зуби? Признавайся, що таки правду люди говорять про тебе. Може, колись те й правдою було, та тепер брехнею стало. Ось коли хочеш, то давай побіжим на випередки. Я тобі ще на один скок уперед ходу дам. Біжимо до тієї осички, що стоїть он де на узліссі. Як так, то й так, каже лисиця. Повернулася до лісу, стала на один скок уперед проти рака та й дожидає, коли той звелить бігти. А рак, учепившись клешнями за лисичиного хвоста, підобрав усі вісім своїх ніг та й гукнув: Но! От лисичка й подалась впродовж поля. Добігає до осики, повернулася, щоб подивитися, а де той рак чимчикує. Аж чує позаду себе: Та й забарилася ти, лисичко. Я вже й на й осику ліз, усе визирав, чи скоро ти прибіжиш. Дуже здивувалася лисичка, аж рота роззявила. Чи то ж видно, каже, і більше не сміялася з рака. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.